Сьогодні ми детально покажемо, як легко та швидко зібрати стіл ем ікс нуль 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 один меблевого виробництва Moreli. Стіл надходить у розібраному вигляді у двох пачках. У комплекті ви знайдете основні елементи для збирання – це стільниця, металеві ніжки, інструкція та фурнітура для збирання. Перед збіркою обов'язково перевірте цілісність деталей та повноту комплекту згідно інструкції. Для збірки вам знадобиться викрутка та ключ шестигранник, що йде у комплекті. Усі отвори вже присутні на виробі. Перше, що ми робимо, це вкручуємо дванадцять муфт ем шість у спеціальні отвори на кришці. Ці муфти необхідно для того, щоб забезпечити міцне з'єднання кришки з металевою конструкцією. Наступний етап – збірка ніжок та опори. Спочатку вкручуємо опори ем вісім у ніжки металевої конструкції, так як показано на відео. Використовуйте гвинти вісім на шістнадцять, але важливо не затягувати їх до кінця, щоб у нас був простір для регулювання. Тепер покладіть металеву конструкцію на кришку і закріпіть її за допомогою гвинтів шість на тридцять у муфти, які ви вже попередньо вкрутили. Маленька порада. Спочатку вкручуйте гвинти по діагоналі. Після того, як усе на місці, остаточно затягніть усі гвинти. Аби ваші меблі слугували вам якнайдовше, необхідно лицьові поверхні берегти від механічних ушкоджень, оберігати вироби від попадання на них кислот, лугів та інших розчинів. Протирати вироби м'якою, сухою тканиною, при цьому допускається використання лише спеціальних засобів для догляду за меблями.